Хотіли Україну потоптати, але вона піднялася жива. Сказав Кобзар народу повставати, і до цих пір живуть його слова. Хай заповіт Шевченка не загине, ми йдем за волю і за правду з ним, бо Україна стане на коліна лиш перед Богом, більш не перед ким. Тримаймось, браття, крикнемо щосили, хай не керує нами різний зброд. Ми разом всі, велика й грізна сила, яка називається народ. Прийшла пора всі ярма поскидати і руки без кайданів піднести. Ми будемо разом до кінця стояти, боротись, жити і перемогти.
Україно, голубко моя, ти на грані живеш у тривозі і бредеш, наче бідна рідня, по важкій і розбитій дорозі. В ці важкі й непевні часи ти один на один із бідою. Гордо голову, ненько, неси, твій народ завжди поруч з тобою. Не остудить нас люта зима, як стіна стоїмо до загину, без людей України нема, і народу нема без України. Будем разом до правди йти. Сила наша у єдності й вірі, що настане той час золотий, коли світ буде жити у мирі.
Горить Україна, мій Боже, спаси ти її, сохрани, найбільш кожне серце тривожить, що гинуть найкращі сини. Наповнилась чаша повінця терпінням, стражданням, слізьми. Ми, браття, ми всі українці, і хочемо бути людьми. Піднялися ми за свободу, дороги немає назад. Стріляти в обличчя народу тиран наказав або кат. Не станемо ми на коліна, нам віра і правда оплот, бо з нами уся Україна, а ми її гідний народ.
Наша батьківщина Україна, а її окутує біда, її доля, мов гірка калина, предковічна й зовсім молода. Усміхнулось молоде обличчя, на щоці сніжинка розтає. Так Майдан національно звичним символом країни постає. Наша батьківщина Україна крізь віки у нетрищах століть не схиляла голову й коліна, на Майдані гордою стоїть. Це важка робота, а не свято. Україно, не ховай лиця. Прагнемо щасливу долю мати, мусимо боротись до кінця.